Всім привіт! Сьогодні вашій увазі оновлений Renault Trafic, який нарешті-то заїхав в Україну. Це двадцять п'ятий рік, це оновлений дизайн, це новий двигун. В загальному є про що розказати. Будь ласка, ознайомлюємося. Перше, що впадає нам в око, це оновлений салон, це оновлена центральна панель, це внесені зміни, як і до панелі приладів. Це вже у нас цифрова панель приладів, яка інформативна і все детально виводить. Так само і мультимедійна система з камерами заднього огляду, з керуванням кондиціонера і іншими опціями. Даний автомобіль оснащується механічною шестиступеневою коробкою передач. В парі вона працює з двохлітровим дизельним двигуном на сто п'ятдесят коней. Зараз детальніше вам про нього розкажу. Дизельний двигун – це потужність і комфорт в управлінні. Це стара надійність, сто п'ятдесят коней. Все на своїх місцях, все звично, е, попереднім власникам Renault Trafic. Заливна горловина, охолоджуюча рідина, омивайка, е, акумулятор. Гарантія на двигун сто тисяч або три роки, в залежності, що наступає швидше. У нас є дві газові опори, які з легкістю піднімають капот в автомобілі, що також спрощує догляд за авто. Попереду у нас оновлений значок емблеми Renault, підкреслена хромованою решіткою. По оптиці у нас оновлене світло. Для додаткового освітлення у нас встановлені протитуманні фари, які також будуть вам покращувати безпеку управління в погану погоду, скажімо, в туман або в дощ. Автомобіль оснащується, е, резиною, е, посиленого навантаження. У нас є шістнадцять колеса, резина шістнадцятка цешка, яка призначена для перевезення більших вантажів і впевненої їзди по дорозі. Профіль резини двісті п'ятнадцять на шістдесят п'ять ер шістнадцять це. В автомобілі є вісім місць пасажирських плюс водій. Це доволі багато в порівнянні з конкурентами. Що нам дає? вісім місць дозволить спокійно розмістити в нас безліч людей в задніх двох рядах і ще також два місця попереду.
Сидіння можуть з легкістю складатись, зніматись, щоб збільшувати площу корисну в автомобілі, скажімо, для перевезення інших габаритних речей. В автомобілі з'явилось дуже багато ніш додаткових, різні бардачки, роз'єм, роз'єми для зарядок телефону. Також є дуже багато сховків для, скажімо, водички, різних дрібничок, де ви все зможете собі помістити. Великим плюсом також є в нас додатковий сховок під сидінням, тобто вся корисна площа десь задіяна, і ви з радістю можете щось розміщувати також навіть під сидінням. Що стосується заднього ряду, тут нам буде доволі зручно. Є підлокітнички, що також комфортно на більш далекі поїздки. Літом або зимою вам буде в ньому комфортно, тому що в нас є додатковий обігрів салону взимку або охолоджувач салону влітку. Що для великих автомобілів це вже необхідність, а не розкіш. Також є автомобілі ручки, які покращують посадку або висадку в даному авто. Автомобіль оснащений додатковою квартиркою, яка також дозволяє вам потрапляння повітря в салон автомобіля. Позаду автомобіля у нас все як завжди, двоє розпашних дверей, які мають можливість відкриватись на сто вісімдесят градусів, що дозволяє нам максимально наближитись до будівлі чи рампи і загрузити ваші особисті речі чи, можливо, якісь вантажі. В автомобілі, як і раніше, достатньо місця для багажного відсіку, також є полички, які вже обшиті тканиною і не будуть створювати додаткових шумів. Салон трансформується, може з легкістю адаптовуватись під ваші потреби. Під днищем автомобіля у нас знаходиться запасне колесо. І як підсумок можу сказати, що Renault Trafic – це простий, надійний і перевірений часом автомобіль. Тож запрошуємо вас до нашого автосалону на огляд і тест-драйв автомобіля. Це Богдана Хмельницького, двісті двадцять вісім, автосалон Renault Ю Р К.